Суворий Дант, вигнанець флорентійський, встає із темряви часів середньовічних. Як ті часи, такі його й пісні. Він їх знайшов в містичнім темнім лісі, серед хаосу дивовижних марищ. Чий дух одважився б іти за ним блукати по тій діброві, якби та між тернями квітки барвисті вічні не цвіли. Зібрав співець мистецькою рукою оті квітки і сплів їх у вінок, скупав його в таємних водах Стіксу, скропив його небесною росою і положив на раннюю могилу вродливій Беатріче Портінарі, що раз колись до нього усміхнулась, а другий раз прийшла, не глянувши на нього. А в третій раз на неї він дивився, коли вона в труні лежала, нерухома. Вона була для нього наче сонце, що світло, радощі й життя дає. Не знаючи, кому дає ті дари, та хоч зайшло те сонце променисте, він не забув його ані в темряві понурій, ані при хатньому багатті привітному. Ні на землі, ні в пеклі, ні в раю він не забув своєї Беатріче. Вона одна в піснях його панує, бо в тій країні, де він жив душею, він іншої дружини не знайшов. Він заквічав її вінцем такої слави, якої не одна з жінок ще не пишалась. Безсмертна пара Данте й Беатріче. Потужна смерть не розлучила їх. Навіщо ж ти, фантазіє химерна, показуєш мені якусь убогу постать, що стала поміж їх, немов тремтяча тінь, немов сон зомлілої людини, невиразна? Нема на ній вінця, ні ореолу, її обличчя вкрите покривалом, немов густим туманом. Хто вона? Тож ні один співець її не вславив, і ні один митець не змалював. Десь там, на дні історії глибоко, лежить про неї спогад. Хто вона? Це жінка Дантова, другого імення від неї не зосталося так, мов зроду вона не мала власного імення. Ця жінка не була провідною зорею, вона, як вірна тінь, пішла за тим, хто був проводарем Італії нещасній. Вона ділила з ним твердий вигнання хліб, вона йому багаття розпалила серед чужої хати, і щораз його рука, шукаючи опори, спиралась на її плече запевне. Її дорога була його співецька слава, але вона руки не простягла, аби хоч промінь перейнять єдиний, коли погас огонь в очах співецьких. Вона закрила їх побожною рукою.
Так, вірна тінь, а де ж її життя? Де ж власна доля, радощі й горе? Історія мовчить, та в думці бачу я багато днів смутних та самотних, проведених в турботному чеканні, ночей безсонних, темних, як той клопіт, і довгих, як нужда. Я бачу сльози. По тих сльозах, мов по росі перлистій, прийшла в країну слави Беатріче.